У Львові вже відчуваємо атмосферу свята, адже головну площу перед оперним прикрасила ялинка. Традиційно для останніх років її місту подарували благодійники. І цьогоріч святкове дерево має цікаву історію.
Свою ялинку місту Лева подарувала сім'я Ярослава та Ганни Підвірних. Мешкають вони у селі Бірки, що біля Львова. Кажуть, дерево має дарувати радість також іншим, особливо якщо має таку цікаву історію, яка розпочалася ще 20 років тому.
Жінка, ну, колись корову тримала, пасу корову. Там така шківка була. Ну, і десь хтось викопав і загубив. На дорозі просто вона знайшла. Принесла додому, посадив. Яка там вона таке, таке маленьке, 40 сантиметрів мало. А я посадив.
Тепер же ялинка має 18 метрів. Господар каже, не очікував, що буде такою високою.
А тепер ось страшно був. О, бачите, там високовольтна, і тут наша лінія йде. І вітер як є, у нас тут такий протяг низом йде. Вітер як йде, вона так вигинається, думаю, зломиться, ну, то буде аварія страшна.
Ярослав каже, кілька разів електрики вже хотіли зрізати ялинку, але він цього зробити не давав. Хотів, аби дерево дісталося місту Лева.
Минулого року ялиця була, того року як смерека є. От. Тут що складність є по зрісті тієї ялинки, тому що йдуть електропередачі і з правої, і з лівої сторони є високовольтна лінія. От. Тому нам треба буде дуже акуратно підійти, щоб її зрізати.
Щоби зрізати дерево, довелося задіяти 8 людей та спеціальну техніку. 13 кілометрів, півгодини дороги та ялинка нарешті на місці. Тепер вона прикрашатиме центральну площу Львова перед оперним театром. Додамо, що з міського бюджету на святкове дерево не виділили жодної копійки. Що стосується ілюмінації, то використають минулорічну. А урочисто відкриють ялинку вже 5 грудня, напередодні Дня Святого Миколая.